Вважається, що жінки не цікавляться футболом, однак це не зовсім так, оскільки саме на футбольному полі збираються найсильніші та найпривабливіші чоловіки. Протягом останніх кількох місяців буковинські футболісти змагалися за титул чемпіона. Ось так святкує перемогу команда «Дністер Дорошівці». І не даремно, адже змагання були нелегкими, а супротивники сильними та підготовленими. Проте чемпіонів це не злякало, оскільки від початку вірили у перемогу.
В сили свої вірили, бо як би не було, дійшли до, до півфіналу, в фінал, то тому десь і відчувався дух перемоги. Ну а так, самі бачили результат на табло.
Команда «Єврошоп-Обнова» зайняла друге місце. Чемпіонам програла з рахунком два один. Та їх це не засмутило, кажуть, мали гідних суперників.
Сьогодні була перша важка надзвичайна гра в півфіналі з Епіцентром, які завдяки зусиллям наших гравців ми виграли перемогу. І вже другий, та, другий матч фінальний, звісно, здався взнаки друга гра. Десь фізично, напевно, не хватило. Ну і вдача, напевно, була більше на боці гравців суперників.
Третє місце посіли минулорічні переможці «Динамо Мангер», а четверте – «Епіцентр». Чемпіонат з мініфутболу розпочався ще в грудні і тривав чотири місяці. За цей час було проведено сто дев'яносто матчів, у яких взяли участь сорок вісім команд. Цього року це абсолютно рекордна кількість бажаючих позмагатися за титул чемпіона, кажуть організатори.
Найбільше у нас було сорок шість команд і, в принципі, не очікували, що в такий час і люди так згуртуються, і все ж таки турнір буде проведений на такому серйозному рівні.
Оскільки у чемпіонаті брали участь гравці, які представлятимуть Буковину в другій половині змагань у першості України серед команд першої ліги, не пропустив гри і головний тренер Буковини. Каже, кожна гра показує, як краще тренувати гравців.
Цікаво, як вони виглядають і на фоні. Звичайно, це не великий футбол, але все одно індивідуальна майстерність проявляється, і для себе роблю певні висновки для того, щоб вносити корективи і в тренувальний процес.
Чемпіонат з міні-футболу транслювали на телеканалі «Чернівецький промінь». Коментував гру буковинський спортивний журналіст Олексій Мамчук. Він розповідає, хоча змагалися сильні суперники і гра була затята, футболісти меж не переходили.
Гра пройшла в коректній боротьбі. Що не доводилося часто називати, що хто отримав жовті картки, що гравці не отримали травми. Оце найцікавіше. Що мені це сподобалося, що гра дійсно, гравці поважали одне одного на майданчику. І це найголовніше, коли травм нема в футболі, я вважаю, що це найголовніше.
Нагородження відбудеться за кілька днів. Кубки отримають команди-переможці і окремо відзначать кращих гравців сезону.